Який насправді рівень підтримки влади? Чи означатиме завершення війни посилення команди Зеленського? Давайте подумаємо. Коли на фронті знову пожвавлення, тема корупції відходить на задній план. Українці втомилися від війни і готові керівництву країни пробачити все, що завгодно, аби тільки завершилася війна. Не знаю, чи усвідомлює це Офіс президента, але грає він на цьому бажанні майстерно. Новини все ще рясніють обшуками і затриманнями за інерцією. Очевидно, скоро вони зникнуть, цілковито уступивши місце боям і ракетним обстрілам. Проте зверніть увагу на обставини, в яких влада була змушена влаштувати парад звільнень і серіал обшуків. Безумовно, основним тригером був яєчно-харчовий скандал в Міноборони і подальше відмазування міністра Резнікова під плач «Опозиція і русські працюють проти Міноборони» або крики «Ах, якого міністра хочуть звільнити». Але не тільки невинуватим Резніковим все обмежилося. Давайте згадаємо вояж заступника генпрокурора Симоненка за кордон, на секундочку, близького товариша Татарова. Давайте зустрічі з виборцями нардепа Тищенка в Таїланді пригадаємо. Давайте згадаємо автопарк, придбаний депутатами «Слуги народу», тощо і тощо. Правда така. Варто було стабілізуватися фронту, як з усіх щілин полізли новини про що? Правильно, про корупцію. А чому? Тому що українці дуже люблять слухати, що їх хтось обкрадає. Я писав це і повторю знову. Зеленський став владою, тому що напередодні президентських виборів дев'ятнадцятого року градус корупційних скандалів у суспільстві був доведений до рівня благого безумства. Тільки так вдалося осліпити суспільство настільки, що воно не побачило реальних досягнень команди Порошенка. Але цей кийок має два кінці. Так само зелена влада сама стає фігурантом корупційних скандалів, а саме цей продукт українці споживають з натхненням. І щойно ми побачили, що варто пригаснути зовнішній загрозі, як з усіх шпарин починають лізти подвиги чинної влади, які дуже швидко будь-який рейтинг влади Зеленського з'їдять. А це означає, що найбільше владі Зеленського загрожує саме завершення війни, як то не парадоксально. Бо що станеться далі? Далі корупційні скандали полізуть один за одним, на них нашаруються претензії людей, які втратили через війну майно, рідних. Ці люди захочуть банально відновлення житла, а ще вони захочуть відповіді на питання, чому так сталося, хто винуватий. Все це в сукупності знесе рейтинг влади зі свистом. Спершу Зеленського будуть запитувати, нащо ти оточив себе такими, а до фрази «та він сам такий» часу мине небагато.
Хочу нагадати, що двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року лідером рейтингів серед партій була не партія «Слуга народу», а була «Європейська солідарність», як то не парадоксально. Це повернеться і повернеться доволі швидко після війни. Оце і буде реальним рейтингом цієї влади, і ця влада це відчуває. Тому влада вже зараз хоче провести вибори президента зразу ж після війни, щоб рейтинг не встиг впасти. Але нічого в неї з цього задуму не вийде, побачите. Звісно, Зеленський може прямо зараз заходитися міняти своє корумповане оточення і наводити лад в державі. І силовики наче заметушилися. Але вже навіть Шабунін відзначив, що ми бачимо кадри обшуків і затримань, але не бачимо кадрів з винесенням судами запобіжних заходів. Тобто все це якийсь серіал знову, як завжди. Бо ця команда вміє саме знімати кіно. Але ми все рівно переможемо. І зовнішніх ворогів, і внутрішніх крадунів. Все буде Україна.